Вітаю вас, мої любі сонечки. Знаєте, що відбувається, коли ми пробуджуємося, коли ми починаємо пробуджуватись, забирати свою увагу з зовнішнього світу, з ілюзій, з відносин, з того всього, де ми тримаємо свою ілюзорну концентрацію, віддаємо вищий простір Творця. Так, правильно. Ми віддаємо свою концентрацію, боже, яке сонечко. І те, на чому ми тримали ілюзії свої, починає руйнуватись. Ну, на фізичному рівні це виглядає дуже просто. Просто в якийсь момент <laughs> ви залишаєтесь одні. І цей період проходить кожна душа, яка пробуджується, тому що це неможливо, не відірвавшись від ілюзії, не знову познавати себе, щоб все зберігалось так, як було. Тому що наша ілюзія, наше его підтримує цю реальність, воно підтримує цю картинку. Але коли ми забираємо з зовнішнього світу і починаємо наверх віддавати свою увагу, починаються дуже серйозні трансформації. Тобто іде руйнування нашого старого світу. І це прекрасний і дуже болючий процес, так відбувається пробудження. Інакше воно не відбувається. Чому болить? Тому що ми прив'язуємося, болять наші прив'язки, темнота. Світло боліти не може, болить тільки темнота. І так, повернення, знаєте, до істини, воно болюче, але воно, ти починаєш усвідомлювати, що в цьому світі більше, крім тебе, нікого немає. І Бога, тільки це істина. І весь цей час, що ти там думав, вважав, що в тебе там є друзі, люди, раді яких ти там живеш. Це все така ілюзія. Тому що рано чи пізно ти прийдеш до істини, що є тільки ти і Бог, більше нікого нема. Все решта змінюється. Картинка постійно міняється. Вона міняється тоді, коли міняємося ми, і все. Тому цей процес дуже важливий і він потрібний. Це процес істини. Істини, коли ми можемо повернутися до себе. Інакше це не відбувається. Не буває пробудження, і у вас все лишилося, як було. Це тоді не пробудження, мої сонечки. Тому що для того, щоб побудувати новий свій світ, треба забрати зі старого увагу, щоб зруйнувалася стара ілюзія, і побудувати, і кожен раз будувати все світліший і світліший світ, свій простір. Ми творці на цій землі, ми все можемо, а з Богом взагалі все можливо. Люблю вас.